Третя. сімнадцять годин. Тільки з пошти приїхав. Як я люблю розпаковки. Це би тільки хто знав. <laughs> Зараз будемо дивитися, що нам тут прийшло. Я вже так трошки роз... Так. Ось тут дивіться, які саженці. І ще прийшли. Як замотано все. Надіжно. Дуже надіжно. Так. Та зараз виключуся, розмотаю, тоді включуся. Фух. Єлі я його випутав отсюда. Ох і упакували, блін, і мішок, і, і ще мішок, і там воно геть сиро, усе. Блін, красота. Зараз будемо витягувати з цього мішка. І дивитися, що ми тут маємо. Так, ось дивіться, це корніват. Бачите? Подивіться, яка корнєва. Воно ще, гляньте. Як вам? Нормальок, да? Так, акуратненько ложимо, бо тут. Так, це у мене що? Кизил Володимирський. Ось. Гляньте. Це трьохрічка. Це мені подарували. Так. Це в нас ось така абрикоска. Абрикоска Кіото. Ось така вона, так вона виглядить. Тобто абрикоска. Так, це в нас ось двохрічка. Кизил Володимировський, такий, як і це. Ось, бачите, тільки ж це вже трьохрічний. Корнева прекрасна. Взагалі саджанець прекрасний. Що тут ще можна сказати? Нічого. Отлично, все. Так, Ніколка, Миколка, да? Дивіться, кизил Миколка. Так. Ще один кизил. У нас іде кизил. Зараз скажу, як називається. Лук'янівський кизил. Ось о. Ще один. Короче. І дивіться, яка краса. Ось як же ж вам показати, так, щоб воно і камера передала. Щас, це краса.
Це просто краса. Коріння. Ось. Це в нас кизил, чи скажу кизил, мигдаль. Мигдаль Вайро. Красота. Красота. Дивіться, яке, блін. Оце да. Красивий. І корнева хороша. І мигдаль. Ну це ще не все. Зараз піду ще на почту. Це я зараз всі ставлю в воду. Буду копати сьогодні вже поки отбой з виноградником, бо я тут сьогодні поки навитягував арматури. Усе поки насверлили, воно сорок планок. Наміряли, розсверлили, приготовили. Поки скоп нагнули на стовпці бетонні. Ось. О. Дивіться, яка куча. Поки арматуру я тут одну, другу, третю куча. Оце я все поки сьогодні примірочні, оці всі тут усе все роз. Короче, це все в сторону. Зараз, головне, зараз я ставлю у мене в свою ванну. Так, відкриваю свою ванну, у мене вона з водою, тут з дощовою водою. Я зараз сюди його поставлю. Отак от. Оце все діло. Приготовлю ями, піду, викопаю. А завтра з утречка буду оцю всю красоту свою садить. Значить, абрикоску і мигдаль садю тут, в цьому садку. Кизил у мене піде туди аж. Ну, завтра побачите, де я буду вишивати. Ще ще прийдуть два нектарини, піду забирати два нектарини. От, і персик. Тобто три саджанці. Це все я отримав, це все, що я вам показав. Це все від атмосфери саду. Дивіться, красота. Брав я в них, я ще там виясняв і знайомі. Усі, багато чоловік брали в них, ніколи ніяких питань не було до них. Я в них ось уже ж кажу, ще взяв ось. Ще й мені один набрав опять, що ще й подарок презентували. Один. Ну, я вже й набрав у них, звісно, чималенько. От. Ну, тобто люди займаються. Дай Бог їм здоров'я, хай мають. От. А ще що головне, що мені посилку вислали, да? Е, доставка посилки обійшлася е, оцієї, дивіться, я вам навіть показую, ось що написано, бачите? сто сімдесят п'ять гривнів. О. Значить, це З-під Уманя, коротше, воно прийшло. Я в них багато вже заказував і це заказав. А, а зараз ще піду получати посилку. Татів сад мені ще вислали два нектарина. І, от, і один персик. Там потім я розкажу, що там за сорта. Оце якось так. Йду на почту. Тепер в свій, на свою почту, бо це з сусіднього села привіз, а тепер зараз на свою піду, заберу ще дві посилки. <clears throat> Так, ну, <laughs> посилку я вам вже показав. <laughs> От атмосфери сада я розпечатав. Значить, ця посилка от з частного питомника от Шарапанюк Тетяни була. А тепер прийшла ще мені ще одна посилка. Тільки що я забрав. Так, тут у мене вже ось помощниця моя прийшла, да? Моя любима помощниця. Ти моя любима помощниця. Ну як же я без тебе? Ти ж сама золота моя собака. Сама моя золота собака любима. Ладно. Ну, кнопочка, ну що ж ти мені не даєш? Так, дивіться, я вже зарані витягнув, бо тут теж було так напаковано. Ось коробка, ось одних. Це посилка прийшла з Чернівців і Татів сад. Я у них вже замовляв раніше. Я вам показував два деревця. Тепер, що в нас тут дивимося? Значить, доставка. Ось. Доставка сто шістдесят вісім гривнів. Прийшло три саджанця тут. Ось я вам показую. Корнева. Ось, прекрасніша. Лучше бути і не може. Я не знаю, яке лучше буває. Висота десь саджанця десь, мабуть, метр. Може більше трошки. Ну, ну, десь метр, мабуть. А може й ні. Ну, це з корнями. Тобто все красота, що це прийшло? Значить, прийшло мені нектарин. Е, смак топ. Один нектаринчик. Потім е, нектаринчик ще один я виписав Ванг три. Так, і один персик я виписав ще Wine Gold. Тобто Wine Gold, персик, нектарин Ванг три і нектарин смак топ. Оце я додав. В прошлий раз я Алітоп нектарин виписав. Ну і це додав ще пару нектаринів. Так що це так. Оце ще одна посилка. Це от Татів сад. Дуже теж мені нравиться вони. Їхній сервіс. Теж я повзнавав, отзиви почитав. Вроді би ні, ніхто нічого не каже поганих отзивів. Ну, на свою ціну, якби, гарні саженці. Значить, ці саженці я беру Опять ми ставимо. Я вже воно не видержав два, не два, три кизила я посадив. Я зразу їх ось оставлю сюди. Я тут вимиваю коріння добре у воді, щоб не було ґрунту. Отак от. Вимиваю коріння, дивіться, які тут, бачите? Усе це змиваю добре і тоді сажаю вже. Яму, як обично, я заправляю, сипець. Ну, я вже показував, не буду вам повторюватися. Яраміла, сипець, коротше, все, що положено. Шарики, ті от гризущих, сосущих. Тобто якось так. Значить, на завтра мені ще є, ще садить, ще п'ять ям мені копать. Ну, один кизилчик я задарю. Я три посадив. Ми з дружиною пішли посадили, а один я задарю, ну, мені чотири, якби, та й забагато. Ось я тільки прийшов з посадки, ось бачите, інспіратор, ну, все як годиться, коротше, воно яраміла, все як садив. Два відра в кожну яму сипця. Посадив як правильно все. Так, значить, розібралися ми, показав я вам посилочку от Татів сад. Ось вона така треугольна. І ось мішок один, другий, і ось оця лежить. Це Чарапанюк Тетяни з атмосфера саду. От, я вам кажу ще раз, повторюся, я у них брав, мені понравилося. От, і буду ще брати. У мене ще плейни на осінь, я усіх хочу плейни п'ять штук посадити, нектарини. Так що теж я вже заказав, вже я там записаний в Тетяни на осінь, тобто будуть всі плейни в мене. п'ять поки. А там буде видно, може ще щось вийде. Так, ну і основна посилка, сама, яка мене трошки у шок трошки ввела. Я зараз даже вам поясню, чого вона мене ввела, хоч, хоч мене автор цієї посилки і просив, якби не цей, ну, хай мене вибачає Миколайчук Віктор Михайлович, чи це Миколайович, вибачаюсь, Миколайчук Віктор Миколайович. Ну, я таке озвучу. Чого в шок, е, знаєте, так, неждано-негадано мені бах на Viber е, повідомлення. Читаю повідомлення, е, людина мені пише, що, ну, являється моїм підписчиком на каналі, е, підписник, і каже, що займається е, ефірними Рослинами. Ну, коротше, хорошими. І побажав він поділитися зі мною. Це рослина, ця називається гісоп. Гісоп. Може, хто не в курсі. Я е, також вам скажу чесно, перший раз про неї узнав від цієї людини. Зайшов в інтернет, подивився, почитав. Е, це є, ну, знаєте, ми всі вже не молодого віку, у нас в кожного є свої якісь там болячки. От, ну це мені ось, от, до речі, Віктор Миколайович і чай зразу ж із нього прислав, щоб я скуштував, що я велике вам дякую. Я обов'язково зараз же піду зразу ж, не відкладаючи. Спочатку піду це ось діло посадю у себе на самому хорошому світлому місці. От. І чайчику заварю собі. Скуштую, як воно йшло. А чого повергло мене в шок? <laughs> Бо я не знав, що відповідати. Я за своє життя скільки нароздарював людям усього, що, ну, не знаю, ніяких не пальців, рук, ніг, не знаю, як це сосчитати. Я завжди це робив безкорисно, не, ніколи не, не ждав відповідь від людини щось, ну, знаєте, як ото, типу, я тобі подарив, а ти мені щось должен. Ні, у мене такого ніколи не було, я від щирого серця завжди це дарив. Ну, сам я ніколи, як, ну, ну, не получав подарків, скажімо так, від сторонніх людей. Я не вважаю своїх там рідних, близьких, геть близьких друзів, таких, знаєте, як є куми, там, <laughs> свати, брати, ну, коротше, близькі люди. От я цих не вважаю, а іменно від сторонніх людей, мені незнайомих, я ніколи не получав ніяких подарунків. І людина мені пише, що хоче поділитися, я за, <laughs> щось застопорився, не знаю, що відповідати, блін. Думаю, якось така ейфорія підійшла, думаю, ну надо. Я скільки теж, знаєте, ну, як сам дарю, та мені приємно. А тут е, самого застали якби врозплох, так, <laughs> я не знав, що відповідати, коли прочитав, що да, так як у мене хватає цих болячок, як і всіх остальних вас, взрослих літніх людей, дивлюся, що це те, що якраз мені і потрібно, то я відповів Віктору Миколайовичу, що да, буду щиро вдячний. Він зразу ж мені на другий день воно відправив. Учора відправив, сьогодні я її отримав, цю посилочку. Ось отак воно виглядає, ця рослинка. Тут, я думаю, цілий рядок, мабуть, розсадю. Бо тут багатенько бачу щось у цьому. Ну да, воно, воно геть мокре, все красиві корінчики в нього. Зараз я його так акуратно зніму.
Ось, о, бо я ж кажу, дивіться, скільки тут цієї розсади. Ой, блін, це в мене і дружина, любитель цих ділов декоративних. Ой, велике вам дякую від щирого серця. Я думаю, я в долгу перед вами не остануся, бо я так не можу, якби. Все одно треба щось би. <laughs> Ну, щось будемо чи виноградом розчитуватися, щось будемо придумаємо, коротше. Ну, то це для мене сьогодні день, посилочний день. Так що якось так. Ну, на цьому сьогодні все. На силу цей день закінчився для мене. Щось він такий сьогодні в мене довгий і сумбурний цей день. Чи я вже наробився з самого утра так, що вже не знаю навіть скільки годин. Щас. Бо я вже по... даже в часі загубився щось сьогодні. Так набігався за цілий день, що... Так, скільки ж воно хоч оце время. О, ну да, сім годин, йо-моє. <laughs> Дивіться. А я думаю, що ж це я вже єлі ноги <laughs> валаю. Ой, блін. Ця робота, звісно, ніколи вона не закінчиться. Так що на все добре. Дивіться, пишіть любий коментар. Не забуваємо, що я виставив, чим більше людей збіжиться, тим більше, чим краще буде. Черенки, я думаю, достойні, форми нові, якби не стар'ю якесь хватає, в мене там воно на винограднику всякого, ну якось мені стиднувато, знаєте, вже якщо що, то і розігрувати, то щоб хоч стояще, а не просто те, що, ну, <laughs> не потреб який. <laughs> Ну, вроді би, ну, не знаю, може для когось це і не, не потреб там, ну, я вважаю, треба щось таке достойне. То я так постарався достойне і виложити. виложити. Так що кому повезе, то не один черенок буде, ото комплект в одному розіграші три черенка. Слатіно, це мускатна хороша форма. Я, в мене в відео вона є, я все показував. Дивіться, вертайтеся. Мої самі перві там відео, де я починав літом обзор свого виноградника, ви її можете там побачити. Це Слатіно. От. Також водолій, це, якщо хто не знає, я не буду розказувати, чиї це форми, тому що, ну, не хочу я якусь несенітниці нести, бо я толком сам не дуже, якби, знаю, откуда ноги ростуть. Ну, форми дуже достойні. От, то я не буду вам авторів називати, кому це інтересно, Можете самі десь через когось узнавайте. Не хочу просто, може, неправильно фамілію скажу чи ще щось, а може, знаєте, як чув звін, звін не знаю, откуда він. Так що форми дуже достойні. Водолій — це аналог типу ландиша, да, тільки в ландиші є трошки проблемки. Ну, там, то з осипанням, то там, ну, знаєте, кожен, да. А це якби улучшений <laughs> копія ландиша і чуть раніше. Ну, тобто така форма не дуже про неї розпространяються, бо міняють, ну, хто є особливо ягідники, міняють посадки ландиша на водолія. Так що це так. Ну і продлівають, продовжують, точніше, <laughs> срок продажі ландиша, бо народ, хто не куштує, думають, що це ландиш і якби, ну, якось так. Ну, а червона калина, вона нашумівша, ви і так знаєте, це з останніх, якби, форм американського кишмиша. Ну, яка оригінальна назва, я вам не скажу, бо я не знаю, навіть не розбирався і та й не хочу. Там скільки цих нас назвів, сидіть отам риця, та й толку ото. Ну, це як ліцензіонні вони, да, ну, назвали так воно червона калина. Ну, значить, хай буде червона калина. Як він там на самому ділі, Бог його знає. Так як ото, знаєте, Джек Салют, Щелкунчик, ото Коттон Кенді, Рататуй, ну, з цієї опери. Тобто я не буду даже там... Тобто черенки достойні, так що участвуйте, пишіть, скільки набереться відео. Ну, нас, ми будемо по старій схемі. Набереться десять відео, значить десять монет, яка там, так, так що ви, хто хоче участвувати, не пропускайте кожне відео, щось пишіть. <laughs> Привіт, пока, там, шо, либо що, аби було, бо теж, якщо ви сердечка просто поставите, чи ці, ну, подобайчики на поставите, то рандомайзер може не вибрати вас, ви маєте це в виду. Просто напишіть там п'ять слів якихось, да, і, і, і все, і буде, і може рандомайзер вас вибрати, і будете переможцем. До речі, сьогодні ось тільки що я вже теж отримав смс-ку, що наш костюм, коротше, благополучно доїхав, його Володимир забрав вже із пошти, все поблагодарив, так що все, бачите, як все цей раз швидко, оперативно відправив. Я його вчора відправив, сьогодні вже чоловік отримав, так що Все чесно, все прозоро. Так що участвуйте. На в цьому закінчую. Завтра у нас посадка. Ну, я не знаю, посадку, м, напевно, ну, може, що й покажу там буквально, може, три-чотири минути. Просто, а так, що там показувати, посадю та й усе, бо багато роботи он, з цим виноградником, я ж кажу, затіяли таке, що та й посадити треба, воно ж, я ж кажу, ще он п'ять дерев посадити, п'ять ям викопати. Добре, я вже три сьогодні посадив. Так що на все добре, всім дякую. До наступного відео.